Свердловина в криниці, якщо треба зробити в граніт, скалу, тверду породу. Давайте розбиратися, чи так воно робиться, чи не робиться, у кого є пару хвилин, дивимося. Що таке криниця і що таке свердловина? Уявляємо, це у нас горизонт. Горизонт. Тут у нас іде чорнозем. А тут у нас іде що? Верховодка. Тут у нас що робиться? Ось так от, наприклад, наприклад, люди копали, копали, зробили криницю. Ось так вона виглядає. Все. Ось так. Перше кільце. Оп. Оп. Тут у нас що? Така штучка. Оп, оп. І тут у нас що? Відерце вниз іде. І ми набираємо воду. Рівень води впав. І треба зробити нам що? Свердловину в криниці. Всі ж думають, що якщо отут двадцять метрів, двадцять метрів, то відповідно оцю ж всю глибину не треба робити. Давайте розбиратися, чи так, чи не так. Для того, щоб зробити свердловину в криниці, нам треба перше, демонтуємо оцю всю історію. Верхнє кільце. Далі, з верху донизу встановлюємо кондуктор. Кондуктор – це труба. Мінімум двісті п'ятдесят діаметр. Оп. двісті п'ятдесят діаметр. Її, відповідно, треба розкріпити. Розкріпити. Встановили цю трубу, розкріпили. Далі під'їжджає бурова машина. Оп, оп. Під'їхала бурова машина, виставила мачту і бурить. Далі. Буримо, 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 відповідно, в трубі. Тут уявляємо, що це глина у нас іде. Глина. Ну, а тут розпочинається граніт. Ви пробачте, що тут, можливо, трошки з розмірами біда. Ну, що зробиш? Не, не художник від слова худо. Далі. Дійшли ми до граніту. Радуємося життю. Дійшли граніт перемога. Відповідно, далі труба в трубу обсаджуємо ще додатково сто двадцять п'яту трубу. Правильно. Оця труба залишається, тому що по ній ми породи вибурювали, які вибурювали, не піднімались нагору. Тут встановився трійник, і оце в сто, вірніше, сюди, в сторону породи, які ми вибурювали, виливали. Відповідно, тут кондуктор оцей стоїть, а тут сто двадцять п'ята труба, дублююча всередині. Далі дійшли до граніту, обсадили трубу, обсипали її, радість то яка велика. Буримо в граніт.
І тут, дай Бог, пішла у вас водичка. Перший розлом дає двісті літрів. Ну і дай Бог там наступний розлом дає вам п'ять тисяч літрів на годину. Радість велика, п'ять тисяч двісті літрів на е, годину. Все, зупинились. Відповідно, що ми маємо? А ми маємо наступну конструкцію. Оцю трубу двісті п'ятдесят діаметр, вона залишається у замовника. Треба її розкріпити. Це теж робота. А ви погугліть, скільки буде коштувати оця труба, шановні е, підписники і коментатори, які кажуть, що тут найобують. І хто буде оце лізти і розкріпляти повноцінну трубу. Далі буде встановлюватися сюди насос. Відповідно, що треба цю історію що? Нижче опускати. Хто буде монтувати цю всю історію, це досить цікаво. Тут треба зробити підключення під землею, під землею на глибині метр, метр двадцять. Е, питання. Нахуя? Пробачте за слово. Щоб отут зекономить, труба коштує багато. Це не сто, не двісті, не триста і не п'ятсот гривень. Нормальна труба з нормальною стінкою. За роботу пацани теж візьмуть. Це треба, я не знаю, ми криницями не займаємось. Тобто хтось повинен опускатися, розкріпляти. За тисячу гривень цього ніхто робити не буде і за дві не буде. Далі, вам отут треба буде врізатися. Або зверху також треба буде що робити? Е, утеплювати, щоб у вас не промерзала отут система. Це ж вам не криниця, що ви отак от врізались, вкинули е, насоса і все. Насос у вас знаходиться де? Правильно, в трубі. В трубі. Отут треба буде ставити скважинний адаптер. Коротше, до чого веду? Дешевше, можливо, і буде на тисячу, дві, три дешевше. Але це не буде на десятки тисяч, як вам здається, що оцю тут двадцять метрів і вас в прямому сенсі слова наїбали. Ніхто нікого не найобує. Оцю всю трубу, от погугліть, пишіть в коментарях, скільки коштує двісті п'ятдесят труба з нормальною хорошою стінкою. Пишіть в коментарях, а потім просумуйте. тисяча чотириста метр коштує буріння з трубою. Відповідно, хай двадцять на тисячу чотириста це двадцять вісім тисяч. За роботу, якщо день будуть розкріпляти цю всю історію, це додаткові витрати. Йдемо далі. Адаптер зі встановленням буде коштувати робота близько п'яти тисяч гривень. От на круг і порахуйте, дешевше вам буде чи ні. Пишіть в коментарях, скільки буде коштувати ця ж труба двісті п'ятдесят, яким здається, що один мені написав, труба двісті п'ятдесят коштує вісімдесят гривень. Хочу почути вашу думку. Дякую. Ось так от робиться свердловина в граніт, скалу, тверду породу в криниці. Контакти в профілі.